Вітаю вас, малята! Хочу загадку вам загадати. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Вловить його ніхто не зміг, тому що ноги довгі має, великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Так, це зайчик. Діти, послухайте оповідання «Зайчик і горобина». Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобинко, одне гроно ягідок. А горобина і каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягідок, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. То чому зайчику не було що їсти в лісі? Так, бо все засипало снігом. Що побачив зайчик? Як він звернувся до горобини? А що відповіла горобина? Що зробив вітер? Взимку, на відміну від деяких дерев, в горобини багато роботи. Їй потрібно нагодувати всіх голодних пташок, звірів. Гілки з яскраво-червоними ягодами наділені чарівною силою. Вони здатні захистити людину від хвороб. Із гілочок люди заварять лікувальний чай. Із ягід варять смачне варення, компоти. Діти, послухайте ще одну казку. Як зайчик проти місяця грівся. Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця і просить: любий місяцю, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати.
Жаль стало місяцеві зайчика. Він і каже: "Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великої скирти соломи". Пострибав зайчик, зарився в скирту, виглядає, усміхається. "Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле". Чому зайчикові було холодно? Про що попросив зайчик у місяця? Що відповів місяць зайчику?